Усім вітання, любителі японської техніки. На огляді у нас ось така Toyota Corolla 2008 року випуску з пробігом 158 тисяч кілометрів, 1,6. Коробка у нас іде робот. 20 тисяч тому був замінений актуатор. Також в круг були замінені гальмівні диски та колодки. Ну і, звичайно, було зроблено ТО. 5 тисяч тому заміна мастила в двигуні і 20 тисяч тому заміна мастила у коробці. Авто в доглянутому стані, як технічно, так і візуально. Салон у нас іде на тканині, механічний стояночний тормоз, LED-екран з Android Play. Є також підігрів переднього ряду, клімат-контроль та шкіряний руль без нічого, без мультимедії. Електропакет дзеркал заднього виду. Ось така у нас кайфова панелька, приборка. Та електропакет передніх вікон. Авто придбати можна як за готівку, так і безготівковий розрахунок в компанії «AUTOFOCUS». Знаходимося за адресою Софіївська Борщагівка, Садова, 48А.